На будь-яку ситуацію у житті можна мати як мінімум дві точки зору. Колись прочитала таку гарну легенду, яка дуже якісно пояснює ось цю ситуацію про дві точки зору. Битим шляхом ішов подорожній чоловік. Дійшов він до будівництва. Бачить, там працює двоє чоловіків. Підійшов до одного чоловіка та запитує його: «А що ти робиш?» А він йому каже: «Що не бачиш? Камінці носю». Зрозумів, каже чоловік. Підходить до другого чоловіка та питає його: «Чоловіче, а що ти робиш?» Він каже: «Ти що не бачиш? Я храм будую». Тобто будь-яку ситуацію в житті ми трактуємо так, як ми її бачимо, з точки зору хорошого чи з точки зору поганого. Друзі, вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Анонсованого відео про те, як ми садимо нашу картоплю, на жаль, сьогодні немає, тому що погода не дозволяє ще сьогодні виходити на город, можливо, завтра або післязавтра, тому ми сьогодні працюємо на нашій садибі. Рання та тепла весна в цьому році все нам пришвидшує. І в основному це наші такі житейські, сільські справи. Дощики, які пройшли у нас вчора-позавчора, ще більше підігнали ріст трави. І постало гостро питання про те, що потрібно поїхати на садибу і покосити бур'яни, тому що тут уже, скажімо так, вовки виють, якщо ви подивитеся ось сюди, там на вулиці взагалі вже до середини забора там бур'ян стояв, уже там Олег їх покосив. Ситуацію із нашою садибою я завжди піднімаю в нашому блозі двояко. З однієї сторони, я завжди наголошую про те, що вона є нам обузою, вона нам фактично нашій сім'ї не потрібна. А з другої сторони, залишити такий гарний, добротний будинок, який достався нам, ну так, нежданно-негадано у спадок, ми не можемо його залишити без, без уваги і без догляду. І ем, докладаємо сюди дуже багато зусиль, можливо, навіть і більше, ніж у нас на нашому подвір'ї. Навіть така, здавалось би, заурядна процедура, яку здійснюють абсолютно всі, хто живе біля, в селі в приватному будинку, як покосити подвір'я, вона теж вимагає, ну, і зусиль фізичних, і матеріальних витрат, тому що вже давним-давно в селах ніхто, мені здається, не косить такими звичайними косами, якими косили наші там Тати, дідусі, а всі вже перейшли на мотокоси. Мотокоса, скажімо так, річ не дешева. Вона виходить з строю за нашу м, кар'єру. Уже у нас вона третя. І можна сказати, що цю вже третю Олег теж склав одну із трьох. Якісь там ще запчасті до неї докуповував і нарешті все-таки її склав докупи, щоб можна було покосити. І коли він її там, скажімо так, робив її обкатку, складав, то виявилося, що у нас на подвір'ї нас немає взагалі геть, ну, геть немає місця, де її можна було б випробувати. Тобто все, що можна було здискувати трактором, він здискував, все, що могли спасти курчата, вони спасли. Тобто десь хоч попробувати її, щоб як вона працює, такої можливості у нас на подвір'ї не було. Тому так, на авось, на угадь, завелася, завелася, ми зразу поїхали на садибу. Коса, скажімо так, від повітря не працює, її потрібно заправляти бензином. В бензин, наскільки я розумію, потрібно додати масла, потрібно купляти диски, потрібно купляти оті якісь, як вони, шнурки там, чи як вони там звуться, мотузки чи лески, не знаю, як буде українською мовою. Вони теж коштують недешево. Тобто, здавалось би, така якась буденна процедура, яка, ну, там на тижня-два і знову її треба буде повторювати, вона теж вимагає певних якихось таких фінансових вкладень. А для нас це, наприклад, це лишні розтрати. Але, ну, що ми зробимо? Нічого не зробимо. Впрягся за вуш, то не кажи, що не дуж. Найперше, що попросила Олега, це скосити квітки біля городу, <laughs> бо, бо ви бачили, яку я мала неприємність із квітками.
Салют.
<laughs> Вера. Да, а, а мозоль, от, от фінансово, да, важко, а фізично. В Олега вже на пальцеві мозоль. Тільки від того, поки він її завів, скільки він там нашарпався її. А, а ще окуляри забулася, сказала. От бачите, ось складена, складена з трьох одна із кусків. О, а скільки ця леска, до речі, коштує?
Це ця, що?
В минулому році щось сто п'ять чи що, щось там було вроді.
сто гривень це я брав. Так, да, сто гривень. Ну це груба леска.
Саша купував нам.
Це леска хороша.
Тобто це все фінансові витрати, ніхто нам їх не компенсує, але як бабка Людка нам завжди каже, то продасте та й будете гроші мати.
<laughs> То нащо було купувати, да? Щоб тоді її продавати? Ні, намірів, по крайній мірі, на сьогоднішній день намірів продавати її немає у нас. Поки будемо тягнути, поки ще маємо сили, є руки і ноги, ще поки будемо тягнути. А далі кому вона треба? Яні нашій вона точно не треба, бабці Людці вже точно вона не треба, нам тим більше вона не треба. Ну, <laughs> щоб свою доглянути.
Нам щоб свою дотягнути.
Тому, якщо дійсно знайдуться якісь такі люди, які, ну, нам на папері по- <laughs> пообіцяють, що вони будуть глядіти, любити і доглядати її так, як ми її любимо і доглядаємо, ну, тоді ми ще подумаємо, може, може ми її б комусь би і приручили в цю садибу.
Пихнули.
Тобто, якщо тут почати шукати в матні блохи, то тут можна зн- познаходити стільки мінусів е, в цьому будинку, в цьому подвір'ї, що <clears throat> геть і не подивитися сюди. Але, е, скажімо так, плюсів <laughs> в ньому, знаєте, чого я сміюся? Бо це я там полола квітник і на машину трохи буль... бульбаби кинула. <laughs> Вже бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. От Альошка. <laughs> Але все-таки, скажімо так, плюсів у цьому подвір'ї більше. І навіть якщо він тільки один є, то він уже всі мінуси переважує, тому що це подвір'я нам дало наших топішат, наших найкращих, най-, найлюбиміших, найдорожчих наших топішат. Тому тут уже наша спільна історія, і вже тільки раді цього тут жирний плюс в сторону того, що, щоб сюди ходити і глядіти його, і тримати його у себе. Але якщо в когось є лишній міль-, <laughs> мільйон доларів Сполучених Штатів, то ми можемо вам його відпустити. Да, Олік? Мільйон доларів Сполучених Штатів і можемо відпустити, в кого є лишні. Ні? Навіть за такі гроші ні.
І все щастя в грошах.
А, бачиш, а я? Я щастя твоє.
Ну,
<laughs> Найдорожче.
ну і так спорю, я не рискну.
Та ти що, самовбивця чи що, щоб так рискувати?
Я не спорю, я не рискну.
Нема чого рискувати, бо це ж правда.
Да, тут трохи да.
Так, залишилося ще оцей е, такий шматочок, але він самий небезпечний.
Один.
А чого небезпечний? Хто догадається, чого він небезпечний?
Пчолки.
Бо тому що тут бджоли, а в Олега страшенна алергія. І так, і позбутися цього одного вулика не хочеться, бо в другому бджіл немає, там об'єднали їх в один. І позбутися його не хочеться, тому що садок і скрізь треба тої бджоли. Я думаю, що ви помітили всі, наскільки мало бджіл в цьому році на деревах. Тому позбутися якби свого вулика власного і своїх запилювачів
Та як жінку, жінку така і тяжко нести, така й жалко викинути.
не хочеться. Але і самого Олега відпустити сюди працювати тут я не можу, бо маємо гіркий досвід. Ну, другого липня вже рік би справляли.
Да. Вже пиріжки навіть є.
Да. Цю територію між забором і городом ми її теж завжди тримаємо в чистоті, в ідеальній чистоті. А знаєте чого? Того, що тут росте <laughs> золотий горіх, скажімо так. Ну, я так його називаю. І це правда, тому що кожного року із цього горіха ми збираємо десь в середньому дванадцять-чотирнадцять відер горіхів. І потім здаємо і маємо собі якусь копійку. От, наприклад, не пам'ятаю, минулого року це стояла, згадувала, а от поза минулого року в горіхи, по-моєму, були по сто двадцять чи по сто тридцять гривень, і він доволі такий класний, бо в нього тонка шкаралупка, він такий не дуже білий, але все-таки йде він по вищій ціні. І ми з Ясією перебили, Олег здав і взяв за горіхи, по-моєму, що тисячу вісімсот п'ятдесят чи, чи шістдесят гривень. І це було перед самим Новим роком. І ми тоді поїхали в Бершадь і накупили на ті гроші смаколиків собі на Новий рік. І шампанського там якогось, і торта купили, і риби червоної купили. Ну, коротше, що, що там хто хотів, цукерок. І, і ми собі мали, ну, скажімо так, ні звідти, ні звідти такий неплановий дохід. Тому, скажімо так, є мінуси, є плюси. двадцять соток класного, рівненького, виробленого города теж, ну, скажімо так, немало чого вартує, бо, бо земля нонче дорога. Кожна квіточка, яка тут цвіте, росте, зеленіє, вона вже посаджена моїми руками, Ясіними руками. Олег доглядає це все по своїй чоловічій, скажімо так, роботі. Тобто, ну, якщо почати шукати мінуси, є мінуси. Почати шукати плюси, є плюси, звичайно. Ну, скажімо так, поки можемо, доти тягнемо. До речі, є у мене три переселенці, які будуть зараз їхати з нами на цвинтар. Приїхали сюди і три квітки чомусь валяються. Не знаю, чи це такий вітер був, що, що він їх просто-напросто ось, подивіться, раз, два, І он третя. Не знаю. Сказати, що тут якісь сусіди, тут взагалі, ну, чудово, бо тут немає ні справа, ні зліва, ні попереду сусідів. Звідти зверху тільки цвинтар, ну звідти ж не пішли люди і не повідривали мені квіти. То, ну, це, це можна теж плюсом назвати, що, що сусідів немає. Е, ну, тобто плюси є, і треба їх тільки вміти знайти. Так, хто хоче з нами ще їде на цвинтар, хто не хоче, той <laughs> займається вже своїми справами або лягає спати. Бо я розумію, що відео вийшло пізно. І я вже вам стільки тут мішків вовни наплела, що страшно. Будемо збирати зелене курчатам і їхати на цвинтар. Рівно сорок секунд ми їхали від нашої садиби до, до цвинтара. То вже ж гріх буде, як ми вже тут із косою і, і не заїхати, і не заїхати, хоч не подивитися.
Не тут.
Та що тут дивитися? Тут треба заводити косу, брати бензин і, і косити. І косити.
Дедушка.
Да, навіть не віриться. Навіть не віриться, що ця табличка тут. Але всі там будемо. Косити треба. Вже деякі люди поприбирали, повикосювали, пофарбували, понаводили вже красу, пам'ятники поставили, квіти посадили. Це, до речі, дід Олега. А це бабка Катерина Ксенівна. Ну, у нас тут, в принципі, ціла алея. В нас тут є, є де наробитися, є де накоситися, але ж ми ж тут не одні в селі живемо. Всім потрошки, та й гурті добре і батька бити. Це дідова сестра одна, це дідова сестра друга.
Це Олега, другий дід, батько Олексія Миколайовича. Це мама Олексія Миколайовича, Олегового батька. А це моїй мами рідний брат старший. Ми їх перевезли сюди, були з Немирівського району, тут на радгоспі купили їм хату. А це моя золоце, моя бджілонька, моя Софійка. Я вам часто її згадую у своїх відео. А це брательник мій. Так. <clears throat> Боже, <laughs> не можу підібрати слова геть. Ну, коротше, вчистив з цього світу <laughs> в кращий, да, Санька? Покинув курити і вчистив звідси. Ну да, він ніколи дому не тримався, він завжди десь по роботах, по великих містах. Ну, тут йому стало нудно і він <laughs> забрався подальше від нас. сорок два роки, щоб ви розуміли, в Олега на руках помер. Ну, то що ж, будемо працювати. Ну, жалко, нема в мене м'ятного чаю. <laughs> У мене м'ята, то, звісно, в кармані є, бо в нас на садибі росте апельсинова м'ята. А в Олега нема м'яти, <laughs> тому Альона сидить на лавочці, а Олег працює. Отак. Тут спокій, от скажіть, чого тут боятися, чи кого тут боятися? Нема тут кого боятися, тут спокій, красота і благодать. Отже, будемо працювати.